Ну що, привіт! Зараз буде ченелінг з архангелом Михаїлом. Він щось буде передавати стосовно сенсу життя. Та відчуваю, що буде якісь коди поступати, тому якщо ви це слухаєте, то прийміть таке положення сидячи, так, щоб у вас було тіло вертикально, трошки відкалібруйте свої чакри. Так, знаєте, чакри в активному стані, вони працюють, коли рухаються по часовій стрілці. Тому ось так трошки збадьоріться та налаштовуйтесь на отримання кодів. Ну що, починаємо. <laughs> Тільки ще скажу, можливо, буду руками щось таке водити, бо раніше стримувалась, але відчула, що коли ти не тільки словами передаєш, а ще й оцими знаками, то відчувається краще та коди інтегруються в нашу свідомість легше та е, глибше. Ну що, почнемо. Ви, люди, надмірно бентежитесь через своє життя. Але це лише крапелька з вашої свідомості. Якщо б ви змогли зі сторони спостерігати за тим, як поводитесь та що сприймаєте за істину, ви би посміхнулись. Сьогодні я буду передавати вам рішучість у ситуації, якщо ви хочете щось зробити, але не відчуваєте на це сил, вам їх треба здобути. Ось таким чином енергія вібрує та крутиться, крутиться, крутиться повз вас. І вам треба опинитись в епіцентрі цієї енергії. Ви тільки відчуйте в той момент, коли у вас немає сил для здійснення оцього задуму, вам треба заплющити очі, піднятись по драбині вгору Та показує, ніби сідає як на таку хмаринку. <laughs> Ніжки ось так тіліпаються. І дивитесь. Дивитесь на себе ніби з висоти. І ви тоді дуже чітко побачите, як ви ніби поміж цих вихрів енергії проходите. Проходите повз і не зачіпаєте ці віхрі. Але якщо ви захочете потрапити туди навмисно, то зможете це зробити лише якщо піднятись до гори та побачити картину в цілому. Кожен цей віхр різних кольорів. Якщо справа, на яку вам не вистачає енергії, пов'язана з людьми, то щоб запустити її, треба зрозуміти напрямок. Якщо у вас напрямок перегорнути сторінку та почати все з нового етапу, тоді ви шукаєте віхр червоного кольору, бо це енергія кардинальна, енергія змін, енергія вогню. Тобто вам потрібно спочатку спалити все, що було доти, щоб ніби з нового ступеню почати нову справу. Якщо це стосується а, ваших близьких або людей, саме стосунків з людьми, то ви шукаєте рожеву енергію, бо вона допоможе вам пом'якшити, пом'якшити те, яким чином ви будете комунікувати. Далі показують віхрі таку синього кольору. Виглядає це ніби якась воронка, знаєте, в воді. І все ось так за часовою стрілкою, за годинниковою стрілкою крутиться.
Синій колір або блакитний – це колір комунікацій, того, як ми передаємо словами те, що хочемо сказати. Якщо ви відчуваєте, що людина вас не розуміє або розуміє неправильно, треба шукати саме віхрі синього кольору. Якщо це стосується здоров'я, на поміч приходить зелений. Якщо є необхідність якось підштовхнути е, той процес, який ви вже почали, але не можете продвинути, тут допоможе фіолетовий. Якщо ваша справа – це нести людям добро, то це буде золота енергія божественна. Якщо хочете змити щось, тобто займаєтесь якоюсь справою, яка не приносить вам задоволення, то тут показують такий білий колір, який все змиває, вичищає. Спочатку треба якось ми в медитаціях, ми спочатку вичищаємо так само чакри, так, як коли ми налаштовуємось, а, а потім зцілюємо вже золотою божественною енергією. Тут додає, що синій колір має багато відтінків, і тут треба дивитись, на якому відрізку вашого життя треба змінювати напрямок. Бо, як ви знаєте, на, в різних частинах світу, тобто різні е, боки нашої планети, е, вода, якщо подивитись в раковині, наприклад, е, буде е, зливатись за годинниковою стрілкою, а з іншого протилежного боку е, проти часової стрілки. Чому так? Тому що є е, два полюси. Так? І якщо нам потрібно наразі продвинути яке, якесь діло, якусь свою справу або е, рушити з місця, то це треба за годинниковою стрілкою рухатись. Якщо ми е, хочемо, скажімо так, повернутись до того, що вже було збудовано, але е, якимось чином воно, скажімо так, не завершилось, і нам треба добудувати, тоді ми повертаємось трохи проти годинникової стрілки.
Як почати якусь справу з нуля? Якщо ви маєте сильне бажання та маєте хист до цього і всім серцем відкрити до створення нової справи, але не знаєте, з чого почати, тут вам допоможе чорний колір. Бо чорний колір – це антиматерія. З чорного починається все. Це як е, чорна діра, так? Знаєте, що це таке? Це такі ділянки в космосі, в яких полюси енергії настільки протилежні, що воно затягує туди все, що потрапляє поруч. Тому з чорного ми можемо зробити, створити будь-що. Ми можемо створити будь-який аспект. Але дивіться, чорний, він не зовсім такий, як ми розуміємо. Він ніби як, ну, пурпурний такий. Як темне-темне небо, на якому багато а, зірок. Трошки додається фіолетовий відтінок. І е, цю антиматерію, вона е, рухається хаотично. Нема напрямку в антиматерії, нема напрямку руху. Ця енергія хаотично рухається. Тому до неї треба ставитись дуже обережно. Тільки якщо ви точно знаєте, що ви хочете створити, тоді використовуйте цю енергію. Бо вона навіть так показує, взагалі немає жодного ракурсу, жодного напрямку. Е, як створювати? Треба заплющити очі та уявити, ніби ви знаходитесь всередині антиматерії, та спробувати якось налагодити цей хаос. У вас не вийде. А чому? Тому що хаос не можна приборкати. Але як же ж тоді створити? Ну, тут показує, що будь-яка матерія в нашому світі, вона створюється з антиматерії. Тому Кожна річ складається з атомів, які в свою чергу складаються з електронів. Тобто, якщо взяти найменшу частинку будь-якої матерії нашої, то називатись вона буде однаково. Майже все на дев'яносто дев'ять відсотків складається з енергії, яка задає рух електронів. Тому маленькі ці частинки будуть рухатись саме в тому напрямку, в якому ви їм задасте рух, в якому вам потрібно. Але для цього треба дуже чітко розуміти, чого ви хочете. Далі показує, що зараз будуть надходити коди для того, щоб кожен з нас зміг прояснити, чого він хоче саме всередині, з чого буде формуватись його ця справа, яку йому треба зробити. Бо тільки якщо ми знаємо на сто відсотків, чого хочемо, що хочемо створити, тоді вибудовується структура, як кристалічні решітки такі показує. Вибудовується спочатку структура, а потім на неї вже намотується матерія. Ну, якось так. Це, знаєте, як можна порівняти, коли зуб ставлять імплант, і на нього потім, ну, цей металевий, так, болт спочатку, і на нього вже намотується матерія, з якої буде виглядати зуб. Тому спочатку нам треба кристалічні решітки зробити свої справи, а далі намотувати саме те, чого ми хочемо. Тому заплющте очі, будь ласка. Ось так руки поставте, або можна на коліна, якщо ви сидите в позі лотоса, або ось так. Та відчуйте, як отут усередині долонь ваших портали, в які ви наразі будете отримувати енергію і коди для створення того, що вам принесе щастя в цьому житті. Тобто, коли ви йдете вже до самореалізації того, що запланувала ваша душа. Ось так зробіть руки, заплющте очі та відчуйте, як всередині долонь затікає енергія У кожного вона буде свого кольору, бо всі ми різні, і наразі саме та енергія, якої вам не вистачає, вона проходить крізь ваше тіло. Якщо відчуваєте десь затори, то ось так порухайтесь, щоб все проштовхнулось. Та відчуйте якось тут на маківці, там, де в нас сьома чакра, проходить е, енергія фіолетового, потужного такого кольору, фіолетово-пурпурного. Вона потрібна нам всім для створення того, що ми хочемо. Та відчуйте, як енергія проходить от сюди, в анахату, проходить далі повз всі чакри, насичує їх енергією Творця. Та оця енергія, якого кольору ви побачили, яка йде крізь долоні, вона у серці зливається з фіолетовою. Та спробуйте відчути та побачити, що у вас створюється всередині. Я зараз помовчу, а ви спробуйте налаштуватись і побачити, що формується у вас в зоні вашого серця. Тільки не там, де фізично, а трошки вище наше вище серце, бо тут формується те, що потім а, проявляється в матерії. Подивіться, поспостерігайте. І тепер ось так трошки за годинниковою стрілкою порухайтесь круговими такими та відчуйте, як ця енергія, яка формує вже матерію, рухається донизу.
Проходить до нашої кореневої чакри, там, де ми повинні відчувати безпеку. Відчуйте, як ця сформована, яка починає формуватись матерія, насичується червоним кольором, кольором безпеки. Тобто ви відчуваєте, що вам безпечно цим займатись. Це буде справа вашого життя. Нічого поганого не станеться. Відчуйте, як ви будете почуватись, коли нарешті війдете в свою справу, в своє діло. І потім трошки цей вже клубок такий починає рухатись вгору, та в зоні вашого сонячного сплетіння насичується жовтим кольором, кольором божественного дитя. І ви собі дозволяєте це. Все, що вас стримувало, це ваші упередження. Ви собі дозволяєте, ви заслуговуєте цього. Створити те, що хочете. І тепер уявіть, як оце, що всередині вас вібрує, насичене різними кольорами, ви його ось так тримаєте, цей шар енергетичний в руках, та ніби переміщуєте його назад у зону свого вищого серця. Розслабляєтесь та промовте або вголос, або всередині себе. З цього моменту я дозволяю собі бути щасливим. Я дозволяю собі займатися цією справою. Вона безпечна для мене. Це те, чого я хочу. І лише мої упередження стримували мене для того, щоб це зробити та здійснити свою мрію, свій задум, своє бажання.
Я відкритий до цієї справи. Я отримую коди, які мені допоможуть у впевненості запуску цієї справи. Я відчуваю, як ці зміни вже формують нову реальність, як вони мене переміщують на ту вітку вірогідності мого життя, яка започаткує новий етап мого життя. Я приймаю з вдячністю всі ці коди. Я дякую Архангелу Михаїлу за цю поміч, за допомогу. Я щиро дякую собі та Всесвіту за те, що наразі я в процесі досягнення своєї мрії. І коли я розплющу очі, я відчую цю потужну енергію, яка започаткує мої нові звершення. І наразі йдуть коди такого синього та зеленого кольору. Зверху синього, знизу зеленого. Вони отак об'єднуються, як, як мішечком таким. І крізь вашу корону чакру проходять і насичують все ваше тіло. І ми робимо вдих-видих ще два рази. Вдихаємо нову енергію, потужну такого бірюзового кольору. І видихаємо всі блоки та все те, що нас стримувало. І тепер різко вдих-видих три рази. Дякую. Я сподіваюся, ви відчули, бо зараз відбувся такий потужний заряд енергії.
Тож, давайте будемо використовувати його. Та е, прошу вас сьогодні спостерігати, що буде відбуватись з вашим тілом та вашою свідомістю далі. Та, е, будь ласка, поділіться, чи ця практика е, для вас була корисна, чи відчули ви щось. Та якщо в подальшому будуть якісь зміни, ви отримуєте якесь послання чи, чи знак. Буду дуже рада, якщо поділитесь в коментарях. Тож, дякую вам за те, що були поруч. Відчувайте цю легкість, цю наповненість життєвою енергією. Та дякуємо Архангелу Михаїлу та всім тим провідникам енергії, які нам сьогодні допомагали. Дякую, дякую, дякую. На все добре.